Найцінніший експонат нашого Житомирського музею – це спускний апарат, справжній спускний апарат космічного корабля борт «Союз двадцять сім». Два космонавти розписалися, поставили дату на обшивці. Гречко і Джанібеков. Це дата, коли вони були в нашому музеї. Це ось середня частина Союзу. Для двох. Мало місця, незручно, але і досі схожі апарати літають в космос і повертають людей. Він вже обгорів, тому що коли він повертається в атмосфері більш ніж дві тисячі плюс за бортом цього апарату, і горить таке спеціальне нашарування, абляціонно називається, абляціонна обшивка. Шар за шаром горить десь сім хвилин, зберігаючи нормальну температуру всередині апарату. І коли вже сім хвилин пройшло, вже десять кілометрів, і починає відкриватися основний парашут, дуже великий, більш ніж цей дах парашут, з того боку контейнер для парашуту, а це контейнер для запасного парашуту, для другого парашуту. Він має свої двигуни, ось два пара двигунів, які працюють, щоб скоректувати, тримати кут входу в атмосферу. І обов'язково вони повинні входити в атмосферу широкою частиною. Вона гальмує, зменшуючи перевантаження. Не такі були, як Гагарін спускався, Терешкова, були другі, другі апарати, не така форма була. І дуже великі були перевантаження. Сягали до десяти разів збільшення ваги. А тут широка частина гальмує. Форма фари чи колокола. І ось Ілон Маск, американець, теж зробив набагато краще, комфортніший апарат, більш тому що він. Але форма така ж сама, форма фари чи колокола. І унікальне кварцеве скло у Києві виготовляли, багатошарове кварцеве скло. Космонавти можуть бачити, як горить обшивка, тобто воно витримує кілька тисяч плюс і бити кувалдою не розіб'є. Більш ніж двадцять шарів кварцевого скла. Це дніще спускного апарату «Союз». Ну, тут був захисний такий екран, дуже товстий, він приймає основний удар плазми при вході в атмосферу. У нас його немає. Він потім відстрілює десь до поверхні, де вони сідають. Такий от промінь, який фіксує, скільки метрів залишилося до поверхні, і з півтора метра повинні спрацювати порохові двигуни м'якої посадки. Вони створюють такий дуже потужний вибух, вони створюють подушку на спинку. Ну, коли все це нормально працює, це як з трьох метрів впасти на мат приблизно. Тобто не, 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 так, не, не як шаттл, як літаки вони сідали. Наш Каденюк, український космонавт, літав, розповідав, як літак, там така посадка, дуже нормально. Ну і не така жорстка, з трьох метрів впасти на мат.